Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба завалити дву вуличних цих, не знаю, як їх там <laughs> назвати. Хоча треба завалити... Хоча я не знаю, як їх там правильно сказати. Ой, поліцейські. Добре, що вони поруч не були. Так що чим швидше поїдемо, тим краще. Тому ми просто поб'ємося в, як сказать, рукопашну, а з останніми вже будемо кулями. Ну, привіт. Так, а ну. Ось так тобі. І об стіну головою, ось так.
I think we're done here.
Так, поїхали далі. Ось тут ще знаходяться ці. А ось і він. Ось так тобі. Ось так. Ось так тобі. І ось так тобі.
And stay the fuck down.
І ще останні. Гангстерів треба завалити, вже вони озброєні. Так що вони зрозуміли, що я двох вже в рукопашну завалив. І вони тут. Так, вибиваємо цю, цю браму. Ну, привіт. Де ви? Ану появ... Ану з'явилися.
Yep, that guy's dead.
Все. Не пощастило вам. А чого тут таксі стоїть? Може, вони когось все ж завалили?
Та.
Some guy here just assaulted an officer.
Бляха-муха. Ну і все. шістдесят баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!